На Сході ситуація зараз є напруженою, складною, можна сказати. Наші хлопці зараз не приймають участі в охороні, в обороні Донецького аеропорта. Ну, ми також, також залишились в селищі Піски, тільки там трошки в іншій точці відвоювали завод. Ну, воюємо.
То ми налаштовані виключно на перемогу, оскільки ми воюємо на своїй землі, за свою правду, за свою незалежність, за свою країну. Ми нікому цієї війни не оголошували, ми ні на кого не нападали. Ми захищаємо свій дім, своїх рідних, своїх близьких, людей, які нам допомагають, людей, які безпосередньо знаходяться з нами на передовій. І знову ж таки з такими ж настроєм, як ми, захищаємо нашу батьківщину. Відверто кажучи, ніякої АТО немає, йде повноцінна війна. Правда, вона дуже така хитромудро видумана. От. Вона більш схожа на морський бій, безпосередньо переходячи, який переходить безпосередньо якби, у жорстокі зіткнення. Ну, є втрати, є поранені, але, на щастя, на щастя, на нашій стороні людей, які постраждали від цієї війни, набагато менше, ніж на стороні ворога.
Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість мій і охорона моя, твердиня моя і спаситель мій. Прощення, відпущення гріхи рабів Божих, воїнів наших, Богдана, Миколи, Сергія, Павла, Юрія, Олександра, Михайла, Ірини, Віталія, Василя, Артура, Василя. Багато що в долі держави вирішує воїнство. Оці події, які зараз відбуваються, робить актуальним і показує, хто є хто. Адже кожен з вас туди відправляється, відправляючись добровільно, не тому, що в бумажці написано, не тому, що ще щось там колись, коли було все спокійно, хтось погодився, а відправляєтесь добровільно, тому що відчуття, яке переповнює, напевно, що ваше серця, момент, коли ви вирішили це, є благим.
І благослови насліддя Твоє перемогу.
Благослови насліддя Твоє перемогу.